Здорове дитинство – це національне багатство країни. Від цього залежить здоров'я наступних поколінь. Літо є найбільш сприятливим періодом для укріплення здоров'я, загартування та всебічного розвитку дитини. Цього року в Новгород-Сіверському районі планується охопити оздоровленням та відпочинком сімдесят три відсотки всіх школярів. Серед них особливої уваги потребують діти, які відносяться до соціально вразливих категорій. Майже кожного року діти з таких сімей відпочивають в Криму або на півдні України і залишаються задоволеними після відпочинку та оздоровлення.
Езжу в лагеря, в разные санатории. Каждый год там, когда по два раза, когда, ну, как бы раз сама езжу и с родителями, вот еще семьей как бы ездим раз. Ездила в лагерь Николаевка, лагерь «Космос», потом «Артек».
Я э, был в «Молодой гвардии» и в пятом классе еще ездил в санаторий Бердянск. Ну, мне больше всего п- запомнилось, как я ездил в «Молодую гвардию», потому что там было намного интереснее. Там э, нашел очень много новых друзей. Э, Бесплатно нас еще там водили э, э, в кинотеатр, в цирк.
В тому році ми, я відпочивала у санаторії «Іскра», город е, Євпаторія. Мені це оздоровчий санаторій, мені там дуже сподобалось. Е, Проводили багато процедур, ну, кожен день різні процедури. Я хочу поїхати до Криму, тому що там е, більше с- е, свіжого повітря, там е, гарні табори відпочинку є і гарні санаторії.
Я ездил в лагерь «Артек» э, под названием там «Морской был лагерь». Ну, мне очень понравилось в том лагере. Ходили э, разные экскурсии каждый день, э, экскурсии, на экскурсии нас водили. Ходили купаться на море. Я бы еще хотел поехать на Черное море покупаться. Не просто в Артек, а поехать по- на море покупаться.
За словами завідувача сектору у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації, діти соціально вразливих категорій мають змогу оздоровлюватись в Одеській області в санаторіях «Сперанца», «Молода гвардія», Миколаївській області «Космос» тощо. У зв'язку з складною ситуацією в країні всі оздоровчі заклади півдня України знаходяться під цілодобовою охороною задля безпеки та повноцінного відпочинку дітей.
Санаторії, які пропонують на оздоровлення дітей, які пропонують оздоровчі послуги дітям нашого району, вони надсилають в документах обов'язково те, що як іде охорона даного закладу. Наприклад, «Молода гвардія», це Український дитячий центр оздоровлення у нас в Одесі, він вже прислав мені за підпису генерального директора документ про те, що цілодобово йде служба охорони даного закладу, що діти під наглядом трьох педагогів-організаторів і заходи проходять всі на території даного закладу.
Діти, які стоять на диспансерному обліку в дитячій консультації, потребують не лише відпочинку, але й комплексного оздоровлення організму. Тому вони направляються на санаторно-курортне лікування за профілями.
Діти, які перебувають на цьому обліку, зрозуміло, що їм краще е, саме санаторно-курортне лікування. Тому е, в- у нас, е, перш за все, в області це санаторій «Пролісок». Було сімнадцять путівок, дванадцять дітей вже забрали путівочки, ось поїдуть на оздоровлення, ще п'ять путівок у нас залишається. Тобто ви то можете теж звертатися чи до мене, чи безпосередньо до дитячої консультації е, нашої, і вам ці путівочки будуть надані.
Тож діти Новгород-Сіверського району протягом літа мають змогу добре відпочити, оздоровитись та з новими силами першого вересня прийти до стін школи на свято першого дзвоника.